Пізної осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шуркотіло під ногами, тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гільці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. "Як воно тут збереглося?" – з подивом запитала Оля. "Зараз ми його зірвемо", – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася зізнатися у цьому, і тому вона сказала сестрі: "Хай тобі буде яблуко, Ніно". Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: "Ні, хай тобі буде яблуко, Олю". Яблуко переходило з рук в руки, і дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та же думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані, і віддали їй яблуко. Маминих очах засяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Дякую за увагу. До побачення, малята!